З початком повномасштабного вторгнення на територію України Збройні сили взялися опановувати нові види озброєння, які допомагають давати відсіч російській агресії. Це і реактивні системи залпового вогню, різноманітні дрони і безпілотники, бронетранспортери і танки, а також немало протитанкових систем і З Р К. Завдяки стратегічному партнерству зі Сполученими Штатами Збройні сили України об'єднали довкола себе найунікальніший арсенал зброї у світі. А один із ключових інструментів сьогоднішньої боротьби – це артилерія, яка дозволяє просуватися вперед, прикривати наступ вогнем, бити по позиціям ворога і відвоювати своє. У сьогоднішньому випуску ми поговоримо про М сімсот сімдесят сім – американську артилерійську систему, яку в рамках партнерства передали для України Сполучені Штати. Саме М сімсот сімдесят сім стали першими гаубицями сто п'ятдесят п'ятого калібру, які відправилися на українські фронти допомагати нашим захисникам і захисницям не тільки зупиняти російський наступ, але й звільняти тимчасово окуповані території. Ця гаубиця стоїть на озброєнні армії Сполучених Штатів з дві тисячі п'ятого року, тож це відносно нова розробка нової генерації, так би мовити. Її створенням займалася компанія B A E Systems, найбільший у Європі оборонний підрядник, що спеціалізується на виготовленні військової та аерокосмічної техніки. До слова, саме ця компанія брала участь у створенні вже добре відомих винищувачів еф тридцять п'ять Lightning два та Eurofighter Typhoon. Останні стоять переважно на озброєнні європейських країн. Тим не менш, B A E Systems добре зарекомендували себе і як компанія, що вміє розробляти і артилерійські системи. Тим паче, що М сімсот сімдесят сім добре показали себе в багатьох гарячих точках планети – Афганістан, Ірак, Іран, Сирія, Ємен. І черговим випробуванням на міцність цієї зброї стала і війна в Україні. Як для гаубиці, М сімсот сімдесят сім доволі легка, адже важить всього чотири тонни. Це дозволяє транспортувати її на поле бою навіть гелікоптерами, хоча зазвичай її буксирують. Попри це, вона вважається однією з найдалекобійніших артилерійських установок у світі. Операційна дальність роботи від двадцяти чотирьох до тридцяти семи кілометрів, а це значно більше, ніж можуть собі дозволити більшість російських артилеристів. Системи цієї гармати дозволяють обрати зручний темп стрільби. Все залежить від місцевості та умов ведення бою. В інтенсивному режимі гаубиця вистрілює по п'ять снарядів на хвилину, а в максимальному – по сім. Однак для роботи з цією артилерією потрібно восьмеро людей. Як ви зрозуміли, уваги вона потребує немало.
Дальність стрільби насправді залежить від боєприпасів. Якщо використовувати звичайні снаряди, це двадцять чотири кілометри. Стандартна далекобійність для артилерії натівського зразка, тобто сто п'ятдесят п'ятого калібру. Однак під час використання активно-реактивних снарядів дальність різко збільшується до тридцяти семи. Можна і більше, якщо зарядити в неї керований джі пі ес-системами М дев'ятсот вісімдесят два Excalibur. Це неймовірно точний боєприпас, здатний залетіти прямо в окоп. Сама артилерійська установка коштує немало, і ціна на неї стартує від трьох мільйонів доларів. Усе залежить від того, яка модифікація. Є версії з джі пі ес, бортовими комп'ютерами та цифровими системами управління вогнем. Є, звичайно, і більш простіші варіанти з механічно-оптичними прицілами та способами наведення на ціль. Такі артилерійські установки дуже потрібні на фронті, щоб наші захисники і захисниці могли ефективно знищувати ворога і вести контрбатарейну боротьбу. Із десятками артилерійських систем, сотнями тисяч снарядів, які надали США, трощити і ворога, і його техніку стало значно простіше, а що головне, безпечніше. Адже далекобійність у першу чергу гарантує безпеку операторам та екіпажу. зе ес у можуть завдавати ударів, мінімізуючи при цьому шанси на залпи у відповідь. Більше того, сучасні технології цього озброєння дозволяють гаубиці самостійно визначати своє місце розташування, а отже, швидше та ефективніше обчислювати параметри для наведення на ціль. Це по-перше. По-друге, час, за який ця гармата буде готова до бою, всього лише три хвилини. А це непоганий показник, як для буксированої гаубиці. Зібрати цю зброю з вогневої позиції можна ще швидше. З бойового положення в похідне гармата переводиться всього за дві хвилини, що теж доволі швидко. Ясно, що на відміну від звичних нашій армії, та й зрештою російській також артилерійських систем, ця зброя має безліч корисних технологій. Вони дозволяють М сімсот сімдесят сім самостійно визначати своє положення у просторі, коригувати кожен виліт окремого снаряду, а це дуже полегшує роботу екіпажу, який працює з цією артилерійською системою. F H сімдесят – причіпна саморухома гаубиця, яка експлуатується різними державами ще з сімдесятих років минулого століття. Її розробляли як заміну більш старіших артилерійських систем одразу для трьох країн – Британії, Німеччини та Італії. Однак в кінцевому результаті вийшло так, що навіть попри зупинку виробництва, ця грізна зброя і до сьогодні може ефективно виконувати своє головне завдання – трощити ворога. зе ес у отримали і собі такі в рамках стратегічного партнерства зі США. Сьогодні ця техніка допомагає ефективно перемішувати ворогів із землею на лінії фронту. Серед країн, які користуються цією зброєю, Естонія, Італія, Нідерланди і ще з десяток інших держав. А найбільшим користувачем є взагалі Японія, яка мала на озброєнні кілька сотень такої артилерії.
З дві тисячі двадцять другого року такі системи стоять і на озброєнні України. F H сімдесят максимально проста у використанні, тож для роботи з нею необхідно всього четверо людей. В ідеалі цю зброю потрібно буксирувати, однак, якщо з цим виникнуть проблеми, гаубиця зможе доїхати до точки призначення і сама. Щоправда, на швидкості в шістнадцять кілометрів на годину і не більше, ніж на відстань у двадцять кілометрів. Основна функція двигуна – це приведення в роботу гідравлічних механізмів, а вже вторинна роль – підвищення маневреності цієї гаубиці. Це доволі рідкісна зброя, бо такими системами користувалися саме в сімдесятих роках, допоки їх не замінили повноцінні самохідні артилерійські установки. Приписати виробництво якійсь одній країні доволі складно. Упродовж десяти років над створенням цієї гаубиці працювали в Британії, Німеччині, Італії і в Японії. Якщо говорити за тактико-технічні характеристики цієї зброї, то гаубиця має стандартний натівський сто п'ятдесят п'ятий калібр. Важить трохи більше дев'яти з половиною тонн. Для обслуговування треба від чотирьох до восьми осіб, і при цьому вона може класти снаряди на відстань до тридцяти кілометрів. Вісім людей для обслуговування – це стандартний екіпаж, однак найчастіше використовують в режимі чотирьох людей. Це командир, навідник і два заряджальника. Система заряджання, до речі, напівавтоматична. Вона складається з завантажувального лотка та автоматичного завантажувача труб. Відкривати саму капсулу треба вручну, а от уже самі снаряди досилаються самостійно. F H сімдесят має кілька режимів стрільби. Найоптимальніший – це два постріли на хвилину або шість пострілів на хвилину. Є також режим три снаряди за тринадцять секунд. Ну і повністю автономний три снаряди за вісім. Напівавтоматична система завантаження працює за будь-якого кута підйому ствола гармати. Завдяки цьому навчений екіпаж може робити навіть по шість пострілів на хвилину і перезаряджатися всього за десять секунд. Час розгортання такої зброї до двох хвилин. Якщо мішень має бути вражена за межами діапазону переміщення зброї у її вогневій позиції, то задні колеса F H сімдесят опускаються на землю, щоб швидко розвернути гаубицю в потрібному напрямку. Завдяки колесам гаубиця може пересуватися різними покриттями, підійматися насипами і долати майже метрові водні перешкоди. Хоча зазвичай її буксирують і транспортують. Вона достатньо легка для того, щоб перевозити її навіть гелікоптером. Ефективна робоча дальність звичайними снарядами майже двадцять п'ять кілометрів. Якщо ж використовувати активно-реактивні, дальність збільшується до тридцяти. Грубо кажучи, за характеристиками далекобійності F H сімдесят ідентична до американської М сімсот сімдесят сім. Артилерія в сьогоднішній війні відіграє ключову роль, особливо коли йдеться про контрнаступальні дії. зе ес у потрібна така зброя, щоб накривати вогнем позиції окупантів, прикривати наземні війська під час атаки і, звичайно ж, щоб трощити укріплення та пускові установки росіян, з яких вони обстрілюють не тільки позиції Збройних сил, але й цивільну інфраструктуру.